І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у MAFIA 2 новий Crash Test Drive. І сьогодні у нас на обзорі BMW M3 E46 GTR. Ось вона. Пам'ятаєте, впізнаєте ось цю бешку? Ось вона. Ось така BMW, ось такий капот. Ну, двигун. Тобто. Багажник ось такий. З NFS Most Wanted. До речі, я ж почав проходити для каналу Most Wanted. І Underground NFS 2 NFS проходжу для каналу. Так що якраз BMW. І давайте проїдемось на ній. А вона швидка, до речі. Вона швидка. Ну ви бачите? Швиденька. Давайте подивимося, які колеса є.
Вито, привет.
Здоровенькі були. Можна?
Рассказывай, чего надо.
Мене. Так. Колеса.
Ищешь новые колеса? Выбирай, приятель.
Ну, я не знаю, я не знаю. Давайте ось та, ну, ці колеса нехай будуть. Так. Що там?
В любой покрасим.
Ні. Усе, погнали.
Приятно иметь с тобой дело.
Дякую, друже. Дякую. Полетіли, народ, полетіли. На цій пушці полетіли. Ух. Її почало заносити. Гра підлагує. Трошки, я вибачаюсь. Погнали. Ух.
Летимо, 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 летимо. Непогано, непогано, непогано. Поки ми тримаємо. 140, вже 140. І... Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Давайте її полагодимо.
Смотри, куда прешь!
Давайте її полагодимо. Так.
О, привет, Питер. Тебе что-то для машины?
Так, полагодь мені тачку.
Рассказывай, чего надо.
Дякую. Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Усе. Давай. Тікай. <clears throat> Випускай мене. Дякую. Давайте ми її ще раз розіб'ємо. Ух. Погнали. Ми розігнались. Їдемо.
Преследую гонщика.
Ух, преслідуй, преслідуй, кого хочеш.
Понял.
І хлабись. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані у цієї BMW. Ось. Ось вона, ця BMW. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!